УЗД судин нижніх кінцівок – ваша головна перевага. УЗД або дуплексне сканування – це золоте правило для тих, у кого набрякають ноги, з'явилися розширені вени, турбують судоми вночі, є відчуття важкості або біль після навантажень. Це дослідження дозволяє побачити, чи є тромби, наскільки добре працюють клапани вен, чи порушено кровотік у артеріях і венах. Якщо є варикоз другої або третього ступеня, це вже підстава для категорії Б, тобто обмежено придатний. Але це можливо лише якщо у вас буде чітке заключення від УЗД-спеціаліста. Порада. Обов'язково зберігайте знімки, роздруківки і заключення. Без них комісія може не зарахувати діагноз. Чи знали ви, що обстеження – це ваша головна зброя під час проходження ВЛК? Навіщо це знати? Часто військові, маючи реальні проблеми зі здоров'ям, не можуть довести це на ВЛК. Причина – недостатньо або неправильно зібрана медична документація. Обстеження – це ваша головна зброя під час проходження ВЛК. Від них залежить, який діагноз вам поставлять і яку категорію придатності ви отримуєте – А, Б чи В. Звичайний біль у ногах чи набряки можуть бути не просто втомою, а серйозною судинною хворобою, що впливає на вашу придатність до військової служби. В умовах повномасштабної війни здоров'я кожного військовослужбовця має значення. Якщо ви військовий або допомагаєте близькій людині пройти ВЛК, не ризикуйте здоров'ям та часом. Підготуйтесь правильно, зробіть обстеження, оформіть документи, захистіть свої права. Підписуйтеся на мій канал, щоб щодня отримувати нові відео про ВЛК, статті наказу 402, діагнози, поради від лікарів та приклади реальних випадків. Разом до справедливого ВЛК та здорового життя.